Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні вирішила приготувати кабачкові оладки з курячим фаршем. Це неймовірно смачно. Приготуйте, не пошкодуєте, будете готувати так завжди. Мені знадобилось один великий кабачок, він у мене був пів кіло, пів пучка кріпу, один зубчик часнику молодого, 150 грамів курячого фаршу, 30 мл соняшникової олії без запаху, чорний мелений перець, сіль за смаком, одне яйце, 7-8 столових ложок борошна, 30 мл молока. Помила кабачок, прибираю з нього хвостики, прибираю з нього все зайве і буду натирати його на звичайній терці. Наступне, що потрібно обов'язково зробити, це віджати з натертого вже кабачка зайву рідину, бо так вони просто попливуть. Я це робила через сито, якщо у вас є марля, то можна це зробити через марлю. Бачите, скільки зайвого соку. Фарш потрібно посолити та поперчити, більше нічого в нього додавати не потрібно. Нарізаю кріпчик і буду ізмільчати чесничок. Я це роблю ножиком, ви можете його видавити через прес, як вам буде зручно. В глибоку миску ставлю кабачок, додаю сюди зелень та чесничок, все ретельно між собою перемішую, додаю сіль, яйце і половину борошна. І знов все ретельно перемішую. Після того, як я перший раз все ретельно перемішала, ставлю сюди борошно, яке в мене залишилось, знов все ретельно перемішую, додаю сюди молоко та половину соняшникової олії. Знов все ретельно перемішую, тісто у нас має вийти такої консистенції, як густа сметана, як зазвичай на оладки. На пательню виливаю соняшникову олію, ставлю тісто На тісто ставлю фарш. Бажано його розподілити по всьому оладку, щоб воно не було тільки в одному місці. Поставила фарш і зверху закриваю тістом. Обсмажую їх на середньому вогні до золотистої скоринки з однієї сторони. Потім я їх перевертаю, прикручую огонь, накриваю кришкою і смажу до готовності. Це десь приблизно 5 хвилин. На тарілку ставлю паперові рушнички для того, щоб позбутися зайвої олії, і викладаю на неї оладки. Ось такі неймовірно смачні оладки в мене вийшли. Краще за все подавати їх з соусом. У мене соус греческого йогурту з зеленню. Всім смачного, дорогенькі! Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте, будь ласка, ваші вподобайки та не забувайте підписуватись на мій канал і залишати ваші коментарі.